Час від часу. Це правда? Так. Друзі, до вас запитання. Яке покоління тварин пастор виростив на дачі? Покоління собак, котів, курей, корів. На вашу думку. Так, хто за те, що курей? Бачу, підніміть руку. Хто за те, що песиків? Ще є варіанти. Корів. Не схоже. Котиків. Більшість. Насправді так, це правда, що ви ціле покоління котиків виростили на дачі.
Я так розумію, тобі Маша щось зливає по дорожкам. Я спеціально нікого не вирощував. Це сусідські коти до мене перебігли. Народили кішки і четверо до мене перебігло. А я пастор добрий, всіх годую.
А скажіть нам, чому одного із тих котиків ви називали псих?
За це точно Маша тобі задай, да?
Може, дружина чи ні?
Він псих. Він кричить, коли хоче їсти. Всі інші спокійно чекають, а цей кричить і аж на мене так запригує. Я кажу, ну ти псих, ну почекай, я кажу, за мене отак.
Дякуємо. Тепер ми знаємо, що ви хоч не хоч нам полюбляєте, турбуєтесь про котиків. А ще
Цікаво, ці коти, вони мишей не ловлять, слухайте, ну.
дарма годуєте. Зрозуміло. Яких, якщо не помиляюсь, двадцять два сорти рослин вирощував Володимир? Малин, малина, яблуко, виноград, помідор. Більшість знають виноград, це правда?
А я думаю, що Маша вранці мені в машині задає питання дурні? Да, виноград, да. Я люблю виноград вирощувати.
Прям двадцять два різних сорти? Ну, більше двадцяти, так розумію.
Так, на шість соток.
шість соток, двадцять два сорти. Давайте підтримаємо, це чудово, дійсно. Чи дійсно не один, як то кажуть, урок взяли з виноградної лози, про яку говорить Ісус?
Да, я от коли починаю зараз читати Біблію і, і дивишся, коли розповідають про прийшов виноградар, насадив виноград, і ти розумієш, що і потім, як йому це було боляче, коли це все зруйнували, ти тепер це все розумієш, тому що ну, сам виноград я ще по-справжньому якби не споживав, тому що в мене тільки третій рік, оцей рік, де почнеться якісь вже плоди я буду бачити. І я уявляю, як виноградар, який це все працював, садив. Щоб посадити виноград, це треба викопати яму півметрову, метр на метр, це все таке дуже затратно таке фізично. І ти розумієш, наскільки Господь було, отакі він паралелі проводив з Ізраїлем, наскільки йому було боляче, коли потім це все зруйновано було.
Так, дійсно, дякуємо. Друзі, ну ще декілька питань, будемо йти швидше. А, нас, наш пастор вивчає англійську. Як ви думаєте, скільки уроків на тиждень англійською нашого пастора? Один, два, три, чотири. Три або два.
А хто б міг подумати? Цілих чотири, правда?
Та це недавно так стало, так співпало. Я просто в себе не вірю, вже п'ятдесят, слухайте, воно вже так не запам'ятовується. Є можливість, то пробуй себе.
Very good. <laughs> Чудово. А, і давайте ще торкнемось питання гардеробу. У пастора є чорний пояс. Як ви думаєте, від чого? Від пасторського костюму, класичного чорний пояс, від е, чорний пояс від болі в попереку і чорний пояс по дзюдо. Це правда?
Десь у батьків валяється.
Але чорний пояс по дзюдо.
Ну так.
Це ви в дитинстві, в юнацькому віці.
В юнацькому, да, займався дзюдо, майстер спорту по дзюдо.
Чудово, дякую. І давайте ще таке. Яку кухню полюбляє Володимир? Італійську, східну, грузинську?
Наверно, східні.
Хінкалі, хачапурі чи ні?
Я взагалі всеядний. Ваня, ти так якось будуєш питання, що в кінці має бути правильна відповідь.
Та ні, це в останніх двох.
І грузинську, і українську, і італійську. Я всеядний. Ви ж бачите по мені, я всеядний. <laughs>
Добре, і останнє питання. Куди з радістю їздить Володимир? В храм Лівобережний, у відпустку до сім'ї?
Ага, тут уже не можна нічого сказати. Попробуй.
Чувствуєте, що в храм Лівобережний, але наш пастор прекрасний, він і до сім'ї, і в храм Лівобережний вірю, та й відпочити теж інколи треба, чи не так?
Храм Лівобережний з великою радістю кожну суботу їду.
Давайте підтримуємо, привітаємо нашого пастора.